Ось яка погода. А це сніг. Все в снігу, дощ, слякоть. Ось такий сніг. І зараз покажу вам генерацію. Два поля по 4 і 1 кВт, що західне, що східне. І от як ми бачимо, однаково. 1700 почти кВт, буває 1800. Откуда ця генерація сьогодні? 10 квітня. Ось. 12 дня. Странно, буває дощ іде там чи пасмурно там 400-500 Вт. А тут небо все затягнуте. І сніг іде, сонця немає, і така генерація. Ну, правда, коли сонце, то одне, якесь із полів більше, західне, як правило, коли після обіду працює, а це однаково. Тобто.